Доброго дня, дорогі друзі! У цей чудовий зимовий день надзвичайний подарунок чекає вас, шановні односельці. Голубий вогник завітав до нашої громади. Запалення газу – це подія, яка розпочинає новий період в історії нашого села. Тож наше свято оголошується відкритим. Запрошуємо до вітального слова секретаря Ялинівської сільської ради М'янівську Нілу Михайлівну.
Доброго дня, шановні присутні! Ось і настав той час, коли прийшов голубий вогник у село Староолександрівка. <clears throat> Приємно, що в складний для країни час люди об'єднуються для вирішення різних проблем. Попри всі життєві негаразди, ми рухаємося вперед. Тож сьогодні це вже четверте село на території нашої сільської ради, куди завітав голубий вогник. Першими його запалили двадцять п'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року жителі села Юліанівка. Пізніше був запалений вогник в сел-, селах Колодіївка та Ялинівка.
Будівництво підвідного газопроводу розпочалося ще у дві тисячі шостому році, але за браком коштів тривало довгий час. Тож, завдячуючи народному депутату, нашому земляку Литвину Володимиру Михайловичу, за його сприянням була виділена субвенція з державного бюджету у сумі два мільйони триста п'ятдесят сім тисяч двісті дев'яносто три гривні. І <clears throat> був побудований підвідний газопровід до п'яти населених пунктів нашої сільської ради. Тож вітаю вас зі святом. Хочу подякувати всім, хто приймав участь у будівництві газопроводу по селу Стара Олександрівка. Хочу побажати всім присутнім, вашим сім'ям щастя, здоров'я, сімейного затишку, миру, злагоди, добра, терпіння вам усім і Божого благословіння. Нехай Матір Божа вас охороняє, в душі панують мир і доброта, а ще Ісус Христос здоров'я посилає вам на многіє і благіє літа. Зі святом вас!
Наша громада щиро вдячна за те, що сьогодні маємо можливість зробити крок вперед у своєму розвитку. Кожна родина, куди сьогодні довгожданним гостем війде голубий вогник, вдячна всім причетним до цієї благородної справи. Хотілося б подякувати всім і кожного. І завжди ці люди будуть бажаними гостями. Слово для виступу надається голові районної державної адміністрації Вікарчуку Віктору Юрійовичу.
Доброго дня, шановні. Сьогоднішня подія є результатом узгодженої, тривалої, копіткої роботи дуже багатьох людей. Тих людей, які сприяли виділенню фінансів, тих людей, які стали ініціаторами і виконавцями, тих людей, які проєктували, але головна відповідальність і головні учасники – це є жителі села Стара Олександрівка, які терпінням, фінансами, вірою в те, що ось такий кусочок цивілізації у вигляді газифікованого села прийде і в їхнє рідне село. Для мене Стара Олександрівка не чужа. Тим більше приємно, що Ялинівська сільська рада практично, ну, за виключенням невеличких одного села залишається, можна сказати, що газифікована повністю. Але далі йде теж копітка робота, відповідальна робота по утриманню, по регулярній проплаті, по врахуванню всіх тих ризиків, які є зараз і можливі в майбутньому. Але результат є. Село газифіковане, залишається добросовісно, виважено підходить до використання того важливого, дорогого, але все-таки дуже важливого, знову ж таки скажу, ресурсу, як газ. Дай Бог вам всім мать користь від такого блага цивілізації, як газифікація, здоров'я, миру, витримки і хай благословить вас Бог. Будьте здорові і всього найкращого.
Сьогодні на нашому святі присутній начальник Новоград-Волинського управління з експлуатації газового господарства Лучицький Ігор Леонідович. Ігоре Леонідовичу, запрошуємо вас до вітального слова.
Доброго дня, шановні жителі села, сільської ради. Я думаю, що тут не тільки жителі села, тут і жителі е, вашого району є, мешканці. Хотілося би приєднатися до привітань. Сьогодні дійсно є е, історична дата для вашого села, і вона вже, ця дата увійде в історію. Дивлячись на е, ці події, які от взагалі в нас в країні перебувають, то не так багато у нас е, останнім часом позитивних подій, да, позитивного, один якийсь негатив, а тому хоч якась крапелька позитивного, що от зараз відбувається в вашому селі. Е, вітаю вас з цим, бажаю, щоб більше жителів підключилося до газу. Зараз це якби скрутно, але поряд з тим, у вас в кооперативі на даний час шістдесят один абонент знаходиться. сімнадцять чоловік вже практично зробили обв'язку житлових будинків. Не дивлячись на цінову політику, да, різні проблеми, я вас закликаю, агітую все ж таки зібратися з коштами, і оці люди, які лишилися, по-перше, у вас є трошки заборгованість перед підрядною організацією, по-друге, що, щоб вас обслуговувати, нам би було би зручніше і легше, чим би було більше абонентів. Да? Це одне питання. Друге питання безпеки. Значить, сімнадцять чоловік, які стануть нашими абонентами, це добре, ми будемо обслуговувати згідно нашого регламенту роботи, але лишається більше сорока чоловік, яких стоять дворові води. Да? Значить, ці дворові води несуть за собою, вони вже під газом знаходяться з сьогоднішнього дня, да? Вони несуть за собою певну і небезпеку. Через що я прошу вас, поки ми ще не в повній мірі обслуговуємо ваше село, бо тільки ось один абонент сьогодні у нас з'явиться новий. Значить, всіх інших прошу дивитися, наглядати, тому що то є небезпека. І ще одне, що, що би хотілося зауважити. У нас ціни не мінялися практично десь роки півтора.
Да? На рівні, ви бачите, що робиться в магазинах, кожен день ходить, то ціни на проведення монтажних робіт півтора роки не мінялися. Я думаю, що це воно буде недовго, тому що вас закликаю цим скористатися. Значить, е, технічну всю сторону, що від нас залежить, ми забезпечимо сприяння в підготовці проектної документації, щоб це було швиденько і щоб побільше е, абонентів змогли е, якби користуватись газом. Хотів би вам ще сказати таке. Газ – то є благо. Ви це зрозумієте, я думаю, ви спілкуєтеся з сусідніми своїми якби друзями, які в сусідніх селах знаходяться, які вже користуються. У вас ну, немає на даний вид більш виду палива, яке би було б ну, краще, ніж газ. Да, кажуть ціни. Але якщо взяти ціни на тверде паливо, воно теж не зовсім дешеве. По-друге, що зараз вже починаються проблеми, його не зовсім хватає. Через що вас всіх святом, щоб у вас в кожній оселі був газ, ви зрозумієте, що е, це краще для вас. В питанні опалення, в питанні приготування їжі це є добро. У вас, ну, в принципі, якщо брати, то і хати, як тільки газ провели, хата, вважайте, що здорожчала, да? Тому що як будете продавати, не дай Боже, ну, в кращому такому розумінні, то вже ви, хата газифікована, значить, то є добро. Через що закликаю вас оперативно, поки е, більш інтенсивно підключатися до газу, щоб розробити найкращого.
Надзвичайно приємно, що до нас на свято завітав помічник-консультант народного депутата України Литвина Володимира Михайловича Тичина Олександр Аркадійович. Запрошуємо вас до вітального слова.
Доброго дня, шановні жителі Староолександрівки. І Володимир Михайлович не зміг прибути до вас на ваше таке свято. Доручив мені від його імені поздоровити вас з відкриттям і запаленням голубого вогнику. Хай дає Бог, щоб цей вогник вас довго зігрівав. Хай у вашій кожній оселі буде проведена газифікація і кожна домівка буде газифікована. Це, звичайно, добро і благо цивілізації. Хай дає Бог те, щоб вам було легко його провести, цей газ до хати. Я знаю, з якими зусиллями доводилося вам виконати цю роботу. Ну, а Володимир Михайлович допомагав, допомагає і буде допомагати. Так казав, хай вас Бог оберігає всіх, хай газ вас зігріває, хай все спориться, ладиться, щастя, миру і добра вам всім.
До вітального слова запрошуємо почесну людину, сільського активіста, голову сільського комітету з газифікації Ушурбакієва Аліка Ібрагімовича. Запрошуємо вас.
Шановні, сьогодні знаменне свято в нашому селі. Сьогодні історичний день в історії нашого села. Довго ми йшли до цього дня, можна сказати, довга дорога в дюнах, або длинная дорога в дюнах. Всього прийшлося за цей період, але за допомогою, в першу чергу, Володимира Михайловича Литвина, який відгукнувся на наші запроси, наші питання і пробив стежку до державного бюджету в свій час, і була виділена субвенція на підведення е, газу до кожного села сільської ради. Я вдячний і низько кланяюсь <clears throat> нашому народному депутату. Я сьогодні вдячний державній адміністрації області, районної, які давали відповідно роз'яснення, ну, в крайнім случаї допомагали, підказували от, і давали відповідні погодження. Я вдячний компанії «Житомиргаз», сьогодні присутній і перед вами виступив Ігор Леонідович, тому що були такі нормальні професійні роз'яснення, як бути у будівництві. Я вдячний сьогодні, хто допомагав нам фінансово. Це сьогодні присутня керівник нашого господарства, вірніше керівники, це Світлана Васильівна, Василь Васильович Давидюк. Я вдячний нашому безпосередньо <clears throat> підрядчику, директору компанії «Житомиргаз» Павлу Васильовичу Огороднику. Ну, була праця у нас плідною, да, і ну, з ним було легко працювати. Я сьогодні хочу сказати спасибі всім, хто активно відзивався і, і переживав за будівництво, це нашим односельчанам. І особливо нашим пенсіонерам. Незважаючи на те, що доходи їхні в основному це тільки пенсія, але по зверненню вони завжди вчасно давали кошти на дальніше проведення <clears throat> будівництва мережі газу по селу. Я вдячний сьогодні нашим комітетчикам. От ви їх кожного знаєте, тому що вони завітали по декілька разів у кожну оселю, давали роз'яснення і збирали кошти на будівництво. Знаєте, я вже давно живу на цьому світі, і був час різних проблем. Був час, коли говорили, що треба стерти грань між містом і селом. Звичайно, то фата Моргана. Але в даний час сьогодні можна приблизити умови до умов міста.
В нашому варіанті, коли в селі вже є газ, коли можна зробити теплу воду, холодну воду, це відповідно і бойлер, і котли відповідні, коли дають теплу воду. От все це, звичайно, вже будуть умови міста. Одна проблема в нас на селі. Треба було більше робочих місць для трудоспособного населення. Є ще проблема ремонту доріг, але нам уже буде жити комфортніше. Я дякую вам всім, і ми просимо Бога, щоб наші вожді, щоб їх хватило розуму припинити війну і настав мир у нашій державі. Вам здоров'я, благополуччя. Дякую.
Дорогі друзі, гості та односельці, а зараз переходимо до такої приємної частини свята – нагородження почесними грамотами та грошовими винагородами кращих активістів за сумлінну працю в газифікації. Нагороди вручає голова районної державної адміністрації.
Сказано, але тим не менше, я хотів би кілька слів на продовження виступу Олександра Івановича. Для села, в принципі, треба дві речі вагомі. Це газ, він уже є, і дороги, будемо надіятися, теж будуть. Так що, так що е, витримки і все складеться. Почесна грамота директору ТОВ «Газбуд» Огороднику Павлу Васильовичу за сумлінну працю на будівництві газопроводу та з нагоди урочистого пуску газу в селі Стара Олександрівка. Почесна грамота голові сільського комітету з газифікації села Стара Олександрівка Ушурбакієву Аліку Ібрагімовичу за вагомий внесок в організацію будівництва вуличної мережі газопроводу та з нагоди урочистого пуску газу в селі Стара Олександрівка. І всім ще раз вітання.
Ну а зараз настала урочиста мить. Право перерізати символічну стрічку запалення природного газу та запалити факел блакитного палива надається почесним гостям: Вікарчуку Віктору Юрійовичу, Огороднику Павлу Васильовичу, Ушурбакієву Аліку Ібрагімовичу, М'янівській Нілі Михайлівні.
Дивіться сюди.